Давно не було влогів життя в медичному, тому сьогодні якраз він. Зранку фарбуємось, збираємось, п'ємо каву, нікуди не спішимо, тому що пара починається о десятій ранку. Нового це те, що у нас вичиталась латинь, фізика і всі вибіркові дисципліни. Тому у нас зараз лише три дня навчання в тиждень. Але не думайте, що у нас все лайтово, бо у нас скоро сесія. Ну а тут я вже їду в університет, перша пара медбіо. Сьогодні писали протокол і зробили тести на лікар ен ем у. Одним словом, база базова, ну а далі історія. Ми розповідали тему пари, і я ще повторювала біохімію. На соцмеді доповідали презентацію і написали тест. Ну а далі біохімія, провели дослід і писали формули. І п'ятірочку заробили. Після пар зайшла в Макдональдс, потім ще потрібно було сходити до ортодонта. В магазинчик, не змогла стояти перед три де фігурками, купила, зняла обзорчик. Далі вирішила трошки приділити часу англійській. Скоро з неї підсумковий контроль. Сьогодні просто повторювала питання, які я вже вивчила, нові не вчила. Зайняло буквально двадцять п'ять хвилинок. Ну і сьогодні це все, що було.